Всем привет, з вами Valik Pro. Сьогодні буду знімати відео про фокус. Називається фокус Ім'я колоди. Простий фокус. Я, я кидаю вам карти, а ви кажете стоп. Ви сказали тут стоп. Запам'ятовуєте карту свою конкретно. Запам'ятовуєте. Так файно знати. Щоб карту. Запам'ятали карту, ви кладете її сюди. Ви сюди кладете. І сюди. Все розкладаю просто. Так. Все. От, що там вже. Розкладаю собі карти де-небудь. Бачите, розкладаю. Я собі просто розкладаю карти. От. Сюди. Бачите, я складаю. Я помішав, типу так. Так помішав. Я помішав карту, я знову не знаю, де ваш, ваш, ваша карта. А мені карти зараз все скажуть. Карти кажуть, що Джокер. Ще чорний. Перевіримо. Д, Ж, О, К, Р, Е, К, А. Ой. Д, Ж, О, К, Е, Р, Ч, О, Р, Н, Й. Вот чорний джокер ваш. Бачите? Чорний джокер. Фокус дуже простий. Зараз будемо розв'язувати його. Розкриття, розкриття того фокусу. Так. Фокус дуже простий. Ми запам'ятаємо останню карту. От, валет червовий. Кидаємо карти. Отак. Ви сказали стоп. От. Валет піковий, так, ваш. Поки він запам'ятовує валет піковий, ми розставляємо три колонки.
Але ми пам'ятаємо, що тре... тут валет червовий. Ви бачите? Валет червовий тут. І дві простих колонки. Так, що бачите? Дві простих колонки. Якщо він ставить тут, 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 сам, там валет наш червовий. Отут, в цій колонці. Ми трохи беремо і підміщуємо так. Але пам'ятай, що у нас тут є. А якщо він ставить тут або тут, ми просто тим валетом червовим закриваємо. Він сюди поставив. Ми ставимо карти сюди, валет червовий, накриваємо, ми його пам'ятаємо. І сюди. Ми просто розставляємо карти, чекаємо наш валет червовий. Рахуємо десь по вісім, або по шість, або по сім. Я по вісім рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі нема. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нема. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нема валета червового. один, два, три. Ви бачите, валет червовий випав. Зараз валет червовий. Ми знаємо, що наступна карта буде валет піковий. Ми його кладемо в нашу колонку і шість карт, або декілька карт. От. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І от, і ми по буквах кладемо валет піковий. Типу буква В, В, А, Л, Е, Т, валет, П, І, К, О, В, Й. Піковий. Це у нас валет піковий. Отут. От він. Кладемо на нього так. Сюди. І потім декілька карт сюди. Вже нема різниці як. Декілька карт там мали розставляти, та ладно. Складуємо карти всі. Так, щоб було акуратно. Склали от. І там далі собі робите. Мені карти кажуть там, що це чорний валет. Або по нюху, або така там магічна фокус вийшов. Ми кажемо В, А, Л, Е, Т, П, К, П, К, О, В, Й. Вот у нас валет піковий. Бачите? Простий фокус. Зусиль не требує. Всім пока. З вами був Valik Pro. До свидания.